Дід Мазай і зайці. Розглянемо схему майданчика естафети Дід Мазай і зайці. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: обруч – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху. Перед стартом естафети кожна команда, крім одного учасника, розміщаються за лінією острівця. Це зайці. Дід Мазай – учасник команди, який стартує першим, знаходиться всередині човника, тримаючи його в руках на старті. За сигналом Дід Мазай стартує, долає відстань до своєї команди, присідає і нахиляє обруч перед партнером. Той залазить в човен, всередину кільця. Дід Мазай підіймає його, і обидва учасники разом повертаються до старту. На старті Дід Мазай вистрибує з човна. Заєць стає дідом Мазаєм. І все повторюється. Естафета продовжується до того моменту, коли останній заєць торкнеться маркеру фініша. Перемагає команда, яка першою перевезе всіх зайців за фінішну лінію. Розглянемо схему майданчика естафети. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: обруч – 2 штуки, крижинки, обручі різнокольорові – 8 штук. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Вздовж лінії руху зигзагом розташовуємо крижинки таким чином, щоб перший обруч торкався лінії старту та лінії руху, другий серединою лежав на лінії руху та торкався попереднього обруча.
Третій, щоб краєм торкався попереднього та лінії руху, і так далі. Четвертий торкався попереднього, та як і другий лежав серединою на лінії руху, і так далі. Восьмий обруч лежить посередині лінії руху. Прямо перед ним встановлюємо маркер розвороту. Він замикає лінії руху та означає початок острівця для зайців. Перед стартом кожна команда, крім одного учасника, розміщаються за лінією острівця. Це зайці. Дід Мазай – учасник команди, який стартує першим, знаходиться на старті всередині човника, тримаючи його в руках. За сигналом Дід Мазай стартує, долає відстань до своєї команди, рухаючись, наступаючи виключно всередину крижинок, забігає за маркер розвороту, присідає і нахиляє обруч перед партнером. Той залазить в човен всередину кільця. Дід Мазай підіймає кільце. Обидва учасники огинають маркер розвороту та разом долають зворотню відстань до фінішу. В такому самому порядку по крижинкам. На фініші Дід Мазай вистрибує з човна, заєць стає дідом Мазаєм, і все повторюється. Якщо учасники заступають за крижинку, то оголошується аут. І учасники повинні повернутися назад на стільки кілець, скільки стоп опинилося за межами крижинки. Якщо хоча б один з учасників хоча б однією ногою чи іншою частиною тіла знаходиться всередині крижинки. Якщо обидва учасники опиняються цілком за межами крижинки, то команді зараховується поразка. Естафета продовжується до того моменту, коли останній заєць торкнеться маркеру фініша, або команді суперниці оголоситься програш. Розглянемо схему майданчика естафети. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Обручі. Перший віковий дивізіон 20 штук. Другий і третій вікові дивізіони 24 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Вздовж лінії руху з 10 обручів викладаємо класики. Фігура починається та завершується одним. Команди збираються біля своїх класиків. Учасник, що виступає першим, стоїть на початку фігури, а решта команди довільно.
За сигналом судді перші учасники стартують і стрибками долають класики, наступаючи в кожний обруч. Після проходження всієї фігури діти першого вікового дивізіону вистрибують з останнього обруча, розвертаються і долають класики у зворотньому напрямку. Після проходження всієї фігури діти другого і третього вікового дивізіону вистрибують з останнього обруча і, не розвертаючись, долають класики у зворотньому напрямку. Коли під час руху учасник торкається обруча, він повинен повернути його у вихідне положення, якщо він його зсунув. У випадку, коли обруч залишився на місці, учасник має торкнутися його рукою, імітуючи відновлення положення. Після завершення він передає естафету наступному учаснику, торкаючись його руки. Класики завершуються тоді, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.